Це Євген Літовцев, і зараз він готує членів збірної команди України з армреслінгу на чемпіонат світу у болгарське місто Албені. Говорить, зараз задача виправити слабкі сторони кожного спортсмена і довести до досконалості сторони сильні.
У кожного є якісь свої недоліки, у кожного, в кожного є над чим працювати. Кожен знає, що в нього десь є якась сильніша сторона, а десь є такі місця, що треба підпрацювати. От і у кожного своя тренувальна програма, свій план.
Леся Малаштан у складі збірної України з параармреслінгу готується до свого другого чемпіонату світу.
Це більш відповідально, бо е, коли я була на минулому чемпіонаті Європи, результати були трошки інші. І тому було відповідально на чемпіонаті світу, але це був перший чемпіонат світу, було дуже страшно, була е, велика конкуренція, ну і так склалося, що я програла. А от коли ти в цьому році їдеш і вже ти чемпіонка Європи, то коли ти готуєшся до чемпіонату світу, це зовсім інша відповідальність.
Разом з Лесією у залі працює Катерина Лебедин. Для досвідченої спортсменки це не перший чемпіонат.
Це моя робота. Це є моя робота. Я працюю, просто працюю, а результати будемо будем бачити, які будуть.
Серед спортсменів з вадами зору у суперважкій вазі змагатиметься на чемпіонаті Анатолій Сасса.
Спорт, в принципі, я хотів би порівняти як робота за комп'ютером. Якщо довго не працюєш, ти забуваєш. Так само і в спорті, якщо не тренуєшся, не практикуєш, ти по фізичним, по технічним показникам відкочуєшся назад.
На чемпіонаті світу у Болгарії змагатимуться дорослі спортсмени, параармреслери та юніори. Серед юніорів Сумщину представлятиме Євгеній Леонов. Зараз спортсмен тренується разом з параармреслерами. Говорить, у них є чому повчитися.
Це дружбі. Потім багато інших нюансів, що з спортом зв'язано. Все-таки ми майже кожне тренування один одного бачимо, боремося один з одним, навчаємося.
Євген говорить, цей досвід буде першим міжнародним досвідом у його спортивній кар'єрі.
В кожної людини, якщо вона займається і трудиться над цим, то в неї є шанси. Я кожне тренування стаю кращим і тут дивлюсь на прогрес не на інших людей, як я прогресую, а на минулого себе.
Зараз на спортсменів чекає місяць тренувань, після чого вони їхатимуть на чемпіонат. Олександр Качанов, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Суми.